Новиночка моя. Golden Skipper. Назва. Треба, напевно, водичку намочити. Хочу її висадити, бо тут торф. Щоб цей торф вимився, щоб не обривати корінці. І вже її знайшла місце. У мене отут звичайний жовтенький лілейник був. Я його звідси прибрала, а хочу сюди ехінацею посадити. Зараз її замочу, а потім висажу. Таку красуньку. Треба підживити їх. Так. Угу. Є. Є. Так. Так. Так.
Друзі, хочу обрізати оцей кущик, щоб він кущився, а не... І не знаю, скільки його тут залишити. Один, два, три. Напевно, ну, давайте отак на чотири. Один, два, три, чотири. Один, два, три. Тут, напевне, три. Отак. <clears throat> Щоб рівненько було. Один, два, три. Отак. Ой, де ти впала? Хаотюнія, подивіться, яка красивенна. Красивенна. Угу. Тут уже кущиться. Цей пагінець алісум розростається. Ой, де ти там є? Що в нас тут знизу? Знизу пішов молоденький пагін. Треба бруньку назовні вивести. Мабуть, отак. Так. Раз. Один, два, три. Обстригла трошки кущик. А ось тут формую штамб, друзі. Трішечки він тут внизу не зовсім рівний, але думаю, потім воно вирівняється. Менш більше. Яке ж гарне вже це листя. Квіточки звичайні.
Дівчатка і хлопчики, буду мати для вас отакі гарненькі саджанці Вероніки Сизої. Зараз їх візьму тут на кусочок грядки присажу, щоб вони не і так гарну кореневу систему мають, бачите? Я їх тут висажу. Потім, хто захоче, я з вами можу такими гарненькими саджанцями поділитися. Дуже гарна рослинка. Друзі, це моя така хотілочка була. Я естому минулого року вирощувала, але так і вона в мене пропала, я її зашвидко в ґрунт висадила. А думаю, в такому вигляді її вже можна висадити з горшка, бо, напевне, там коренева вже чималенька. І я її просто сюди підсаджу в ґрунт. І ось так будуть її оберігати ці бджілки. <laughs> Зараз подивимося разом з вами, що там робиться з тою кореневою. Зараз одною рукою не... Бачите, оплела, зараз я її в ґрунт висажу, і вона швидше, напевне, піде в ріст. І я думаю, що я побачу, як вона буде квітнути. От і все. От і все. Ну, дівчинко, порадуй нас своїм квітуванням. Яка щедра оця петунія. І цвіте, і цвіте, красунька. Хочу оцю поливачку зараз ще очіток якийсь висадити. М. Друзі, тут камера погано фокусує, але я побачила в себе отут павутиння і на ньому павук-оса. Він має такі чорні полосочки. Не хоче фокусувати камера. Якось так не дуже мені стало. От тільки в теплиці можна на щось дивитися. Достойне. Бачите, і, і листочки всі здорові. Все-таки теплиця має свої плюси. Оце сакуру зараз беру.
Так вона якось цікаво дозріває. Ця верхня гілочка. Ось так. Тут чомусь не набрала. І з цієї сторони отакі зніму. Чи хай ще побудуть? Що тут ще? Ну, із, бачите, вершинної гнилі на деяких помідорах в мене багато. Кальцієм обробляла і таке. Ну, таке. Я вже казала, що не буду сливку садити. Переважно на сливці, на довгих помідорах. Вершина гнилі йде в мене. А тут знов все листя уражене. Вон. Ой! Обробляла, обробляла. Щось трошки вон зберу поїсти. Треба буде сьогодні знову листя обрізати. Ну, оцей обірву. З нього вже такого не буде толку, він тільки забирає сили. Так, бачите, далі все вкривається тою фітофторою, тою заразою. І все. Так, йдемо далі. Що ми ще тут підзбираємо? Щось підзбираємо. Ще отутечки. У нас є огірочки, колобочки. Більше, більшечких немає. Так. Урожай скудненький.
Зараз покажу перчик зато. І, і он деравить його щось і все. Господи. Як же ж той урожай довести до пуття, щоб ніяка зараза. Он. Все. Далі листки йдуть і йдуть. Який перчик оцей мені подобається, друзі. Зараз обірву, дивіться, який красотун. Воно все сохне. Хм. Не одне, то друге, то викину потім. Не одне, то друге. О. І бризкала купорос, так як мені е, Людмила, по-моєму, підписниця сказала, із содою і прилипач дала. Якби мало призупинити, в мене не призупинило. Ту фітофтору, ту заразу. А це балконні помідорчики такі маленькі, бачите? Тоже вон все. Не розчарування. Та недобра. Недобра теж. Друзі, і отакі ж баклажани мені подобаються, якби це вам... Ладно, цей листочок обламаю. Такі подобаються. Якісь плямки такі. Вон вони ще. Все. Вражає і тут. Тут, бачите. Господи. Все. Буквально чуть-чуть залишилось їм дойти. І нема, і нема.
Ця, яка була безздорова, зараз подивимося. Що тут? Вона, до речі, нормальна. З тої сторони підгнивша. А цю частину на тушкування можна взяти. От і все. Зато тут краса радує душу. Які здорові вони. Дивіться, який паучок. Яка природа цікава. Маскується під квіточку. Дивіться, дивіться. Маскується. Хм. Друзі, сьогодні хочу ще з вами поділитись рецептом яблучного пирога. Простенький, дуже швидко готується. Нам потрібно три яйця, щіпка солі, сто п'ятдесят-двісті грам цукру. Все залежить від того, які яблука. Цей рецепт я придивилася на каналі Катерина, Катерини Тарасенко. Багато рецептів там у неї беру, мені подобається. Так, ми збиваємо зараз оце все. І додаємо п'ятдесят грам масла вершкового я розтопила, або п'ятдесят мілілітрів олії, ванільний цукор і двісті мілілітрів кефіру. Бажано, щоб кефір, вона сказала, тепленький був. Це все поєднуємо, а тоді додаємо триста грам борошна і дві чайних ложки розпушувача. І нам потрібно сюди або чотири великих яблучка, або п'ять-шість маленьких, ну і я ще кориці. Яблука в мене без кориці не йдуть. Зараз я це все поєднаю, покажу, яка консистенція тіста повинна бути. Ось так з'єднала всі інгредієнти і сюди розпушувач до борошна просіяну всипала, перемішую і додаю до тіста і вінчиком збиваю. Все. Тісто готується дуже швидко. Ось така консистенція тіста виходить. Бачите? І беремо, ріжемо яблучко сюди. Яблуко розрізала на четвертинку, вирізала серединку, тоді цю четвертинку отак на двоє і отак два рази. І виходить отакі кубики я зразу закидаю і перемішую.
Добавила яблучко, добавила пів чайної ложки кориці. Зараз це все розмішую і закладаю в форму, друзі. І він буде випікатися при сто вісімдесят градусів десь сорок-сорок п'ять хвилин. Я виложила на ось таку форму, у мене є силіконова, і трішки присипала цукром, щоб скоринка була зверху. Ну і все, і ставлю в духовку. Друзі, ось такий він вийшов, отак підріс. Охолоне, я його витягну. Друзі, хочу діткам пиріжок. Ага, треба трошки його витягнула. Бачите, який він всередині. Мокренький такий, з яблучком. І ще Катюша казала, що можна його із морозивом подавати. А я зараз діткам до чаю по кусочку вріжу. І зверху утворилась така скоринка від цукру. Я кусочок тільки що спробувала, дуже смачний, дуже легко готується і дуже швидко. Тому, хто хоче, можете спробувати.